На Львівщині ухвалили рішення дозволити відстріл частини диких тварин – лисиць, вовків, шакалів, єнотовидних собак та диких кабанів. Офіційна причина – спалахи сказу і африканської чуми свиней та потреба регулювати чисельність потенційних носіїв цих хвороб. Це рішення викликало багато емоцій. Для одних це питання безпеки людей і тварин, для інших – загроза дикій природі та ризик зловживань під виглядом боротьби з хворобами. Тож, що насправді відбувається, які є наукові підстави для такого кроку, які можуть бути наслідки для екології? Про це все будемо говорити далі. І для цього до нас вже доєднався Володимир Корда, директор департаменту екології та природних ресурсів Львівської ОВА. Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю.
Пане Володимире, ось ця, ось це регулювання чисельності диких тварин. Поясніть, яким чином буде ось це регулювання відбуватися, як будуть розуміти, чи достатньо, чи недостатньо е, тварин вже там немає, так, відстрелили. Е, про процес. Давайте поговоримо про це.
Отже, я би хотів все-таки почати з цього, що двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року відбулася Державна надзвичайна протиепізоотична комісія, на якій є ухвалене рішення, обов'язкове до виконання, забезпечити організацію заходів для добування протягом дві тисячі двадцять п'ятого року лисиць у обсягом, у обсягах, передбачених методичними рекомендаціями. Отже, на основі цього рішення і ще з деяких зумовлених причин, тридцять першого жовтня в Львівській обласній військовій адміністрації також засідала комісія, Державна надзвичайна протиепізоотична комісія, котра ухвалила рішення, я дозвольте його зачитаю, Західному міжрегіональному управлінню лісового та мисливського господарства посилити проведення заходів щодо організованого відстрілу окремих мисливських видів звірів, а саме лисиць, вовків, шакалів і єнотовидних собак, на відстані не ближче двохсот метрів від населених пунктів з дотриманням чинного законодавства України з метою регулювання щільності їх популяцій та доведення до оптимальної. Значить, оптимальна чисельність на сьогоднішній день це є від нуль цілих п'ять десятих до однієї голови на тисячу гектарів. На сьогоднішній день, по, згідно таксації, у нас три голови на тисячу гектарів. То ми маємо в три рази перевищення норми.
Зоозахисники е, доволі сильно відреагували на цю новину. Вони говорять про те, що це доволі жорсткі методи. Давайте про це поговоримо. Це разова акція, це постійна практика, це надзвичайний захід. Е, що це відбувається? Давайте розкажемо і нашим телеглядачам, е, щоб зоозахисники, можливо, теж хотіли б задати це питання. Прошу.
Стосовно статистики захворювань, щоб у зоозахисників була актуальна інформація. Так. Значить, на сьогодні на е, жовтень місяць інформація, так, на кінець жовтня, ми маємо п'ятдесят вісім випадків сказу. Зауважте, що це є тринадцять випадків у лисиць, двадцять п'ять випадків у собак, вісімнадцять випадків у котів, один в коня, один в борсука. До порівняння, у дві тисячі двадцятому році, за весь дві тисячі двадцятий рік, ми маємо п'ятнадцять випадків сказу. А дві тисячі двадцять перший рік було двадцять випадків сказу. Тобто ми маємо дуже потужний приріст того захворювання. Відповідно, прийнято рішення для регулювання чисельності.
Пане Володимире, як раніше регулювалася чисельність? З чим це пов'язано? Норма нуль п'ять одна голова на тисячу гектарів, зараз три. Як це відбулося? Чому це відбулося?
У зв'язку з тим, що під час дії воєнного стану полювання є заборонене, отже, швидше за все, що популяція почала дуже швидко зростати. Так, проведені, проведені відповідно є у дві тисячі двадцять п'ятому році та у інших роках є проведені кампанії з розповсюдження доз, триста сорок шість тисяч доз вакцинації розповсюдженого зараз у дві тисячі двадцять п'ятому році. Це приблизно двадцять п'ять принад на один кілометр квадратний, але результату не дає. Хвороба прогресує. Відповідно, потрібно вживати заходів інколи непопулярних.
Ось ці тварини, які перелічені, і ви перелічили, і я перелічила, вони є дійсно переносчиками хвороби цієї, сказу. Чому саме вони вибрані як тварини, які можуть бути, бути вбиті, якщо підійдуть ближче на двісті метрів до забудов, до житлового фонду?
Ні, саме мається на увазі не ближче двохсот метрів, тобто ближче двохсот метрів полювання заборонено, наоборот, тобто далі двохсот метрів.
Не полювання, а регулювання чисельності, перепрошую, бо це такі фрази, які дуже плутаються.
Знову ж таки, це наразі екстрений метод, правильно я розумію? Через спалах хвороби.
Так?
Тобто не планується те, щоб це було на постійній основі відстріл тварин.
Звісно, ні.
Добре, давайте тоді поговоримо про те, чи є взагалі в цілому альтернативні методи боротьби з ось такою ситуацією. Це екстрений метод. Відстріл – це зараз екстрено. Ми зараз трішечки ось цей показчик, показник захворюваності зменшимо. І що буде відбуватися далі? Тобто, який план дій надалі?
Тут, тут би краще, звісно, відповіла продспоживслужба на це запитання, тому що саме Департамент екології та природних ресурсів не формує план щодо регулювання чисельності. Формує цей план Продспоживслужба і Західне міжрегіональне управління лісового та мисливського господарства. Я би не хотів коментувати то, що, на те, що не маю повноважень.
Добре, давайте тоді поговоримо про те, наскільки відстріл, саме відстріл, може знищити показники захворюваності. Чи це дійсно дієвий метод? Я до того.
Ну, ви розумієте, що рішення протиепізоотичної комісії є обов'язковим до виконання. Воно формується фахівцями даної галузі. Ну, відповідно, якщо воно є прийняте, воно є дієве.
Наскільки зараз небезпечно, небезпечні ось ці заходи диких лисиць? Декілька випадків вже є, і на Львівщині вони є, і у інших регіонах вони є. Ми про це чуємо і бачимо про те, що деякі ці тварини хворі, дійсно хворі. Потім хворіють тварини, їх доводиться, домашні тварини, свійські тварини, їх доводиться вбивати. Це страшна трагедія, в принципі, для всіх, і для диких тварин, і для свійських тварин. Але тим не менш, е, е, наскільки зараз ось ці е, ризики високі, і ба більше, е, чи є, наприклад, можливість убезпечити е, людям себе і своїх тварин від е, ось таких хворих диких тварин?
Громадяни, власники домашніх тварин, обов'язково е, змушені е, вести паспорт ветеринарної тварини. Я, до прикладу, є власником німецької вівчарки. Е, є паспорт тварини, так, і проводиться вакцинація щорічно. Е, після вакцинації м, Я не фахівець з ветеринарної медицини, але після вакцинації за якийсь певний термін часу лікар-ветеринар приїжджає і відповідно відбирає зразки крові у тварини на наявність е, антитіл. Ці речі потрібно робити. Так ви можете убезпечити себе, відповідно, і свою, свого домашнього улюбленця від цієї небезпечної хвороби.
Як правильно діяти людині, яка побачила е, дику тварину? Чи це е, першочерговий привід для е, того, щоб кудись дзвонити, що робити? Чи просто е, прогнати, якщо це є можливість така, що робити тоді?
Потрібно повідомляти про споживслужбу,
В будь-якому разі, тобто в будь-якому разі, от побачив, відразу подзвони, скажи, що бачив.
про те, що е, тому що тварина, яка е, має це захворювання вже так наявно, е, в такій, скажімо, гострій формі, вона себе веде е, непритаманно, не боїться людини, може бути агресивна. Тому краще, відповідно, повідомити про споживслужбу, повідомити центр профілактики захворювань про даний випадок, щоб вживали дії.
Пане Володимире, таке питання, чи е, ось це рішення, воно прийняте і узгоджене з екологічними фахівцями? Тобто, чи розуміємо ми, які наслідки будуть, якщо, наприклад, не буде лисиці, не буде вовка, не буде е, хижака, то що буде, наприклад, робити заєць, е, що буде робити гризун? Е, чи це все узгоджене між собою, ось ці дії наразі?
Так, звісно. Зараз проводиться спроба повернути чисельність до норми, до безпечної норми.
Е, Добре, давайте тоді поговоримо про те, що буде відбуватися після того, як весь цей процес наразі завершиться. Чи планує громада і надалі обробляти, чи планується далі слідкувати, як планується не допустити і надалі, чи є комунікація між службами у цьому випадку? Тому що, і, до речі, ось ця ситуація, яка екстрена виникла, вона виникла в тому числі через якусь нестачу комунікації, на вашу думку?
Ні, це не йдеться про комунікацію чи її нестачу. Це є звичайний процес, де, відповідно, служби, володіючи інформацією, про неї доповідають і доповідають про загрозливий характер.
Що ж, пане Володимире, дуже дякуємо вам, що ви знайшли для нас час, і дякуємо, що поговорили з нами. Тема болюча, вона доволі гостра.
Так, звісно.
Дякуємо, що відповіли на наші гострі, такі ж гострі, як і ця тема, питання. Щиро вдячні. Володимир Корда, директор департаменту екології та природних ресурсів Львівської ОВА, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про те, як боротися зі сказом на Львівщині, ну і не тільки. Щиро дякуємо і прощаємось.
Дякую вам.
До побачення.